Святослав, з перемогою тебе і команду після вчорашнього матчу, напевно, дуже важливо було сьогодні виграти для емоційного відчуття. Які враження від гри?
Враження дуже позитивні, якби виграли матч вдома. Перший матч був дуже тяжкий для нас, перша гра. Як вони дуже зіграні, тільки 2 неділі ми тренуємося. І перша гра завжди не дуже добра, але друга гра ми виправилися. Показали дуже добру гру.
Як відчуваєш себе, тому що ми знаємо, що ти хворів, зараз як набираєш ігровий ритм?
Так, я тільки почав тренуватися 3 дні тому, якби не держав м'яч 3 місяць, якби починає входити в форму, якби перша гра була дуже погана, якби втягувався. Сьогодні вже більш-менш непогано, але все-таки, я думаю, зіграв не дуже, дуже добре, але якби пару неділь я буду в формі.
Сьогодні влучив кілька важливих триочкових, але відсоток реалізації там близько 30. Який твій ідеальний відсоток реалізації, який би ти хотів показати на чемпіонаті Європи? От реально.
Реально трьохочкові 40 і двохочкові за 50.
І питання, наскільки зараз ти бачиш потенціал твоєї збірної, чи можна вважати її однією з фавориток чемпіонату Європи в Греції?
Якби сьогодні гра показала, що ми можемо грати з найсильнішими суперниками, і якби з кожним днем ми стаємо кращими. Я думаю, я вірю, що якщо ми будемо дуже старатися і довіряти один одному, і довіряти тренерам, то ми зможемо показати дуже добрий результат.
Спасибі, з перемогою, друже.